Кедіс та Тенош намагались перетнути державний кордон України і через Словаччину дістатись Франції. Прикордонники знайшли їх за 50 метрів від кордону високо в горах, ледь живих. Висота снігового покрову сягала 70 сантиметрів, а температура повітря – мінус 10.
Стан їх був з точки зору зовнішнього і дуже пригнічений, і фізично, значить, дуже важкий. При цьому одяг затриманих був дуже легкий. Значить, це були легкі взуття літнє, якісь курточки, джинси. Значить, і вже на момент затримання вже один із них, вже його майже ці двоє несли на руках.
Прикордонники викликали швидку, а назустріч їм відправився інший наряд із теплими речами та засобами першої медичної допомоги.
Біля 2 годин тривало супроводження, несли на носілках, на одіялах. Значить, одному із затриманих різко стало погано, знепритомнів. Но, на жаль, нам не вдалося спасти життя цього затриманого.
Сьогодні горе-втікачі знаходяться в пункті тимчасового тримання. Тенош показує свої відморожені ноги.
Walking, walking,
Розказує, що було дуже холодно, а кросівки порвалися швидко, тому йшов по снігу босоніж.
Yeah, don't give 2 year.
За 6 годин в складній гірській місцевості вони пройшли 10 кілометрів.
I have, but it's no good. We before not bots, no good my shoes.
Моє взуття порвалося через 4 години, як ми втекли. У нас не було іншого теплого одягу і взуття.
This balance.
Через кілька годин одному з моїх друзів стало погано, я його взяв під руку, і так ми йшли ще кілька кілометрів.
After 4 down, 4 hours walking, no hand shoes. 15 minutes after this man what pain this card.
Наші сили вже закінчувались, коли нас знайшли.
No hand walking.
Тепер вони знаходяться під контролем медиків, їхньому життю нічого не загрожує. Розглядається питання щодо надання їм притулку в Україні.